Коли йде мова про больові симптоми, то ми зараз все більше і більше звертаємо на них увагу і говоримо про те, що у людей з розсіяним склерозом дуже часто виникають ті чи інші больові синдроми. Від головного болю первинного, це може бути невралгія трійчастого нерву, це може бути мігрень, це може бути головний біль напруги, до болей в спині, до пекучих м'язових спазмів, до болей в кінцівках. В кожному випадку, знову ж таки, фахівець повинен визначитися, який це тип болю. Ну і навіть не неврологу відомий спектр тих препаратів, які ці болі знімають. Це препарати з групи прегабалінів, наприклад. Тобто є певні алгоритми, є певні гайдлайнси, тобто протоколи, що потрібно призначати у випадку появи того чи іншого больового синдрому, який препарат, або препарати, або декілька препаратів, яке їхнє дозування і тривалість прийому. Але це визначає фахівець, це визначає ваш лікар, лікуючий.